Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». На Сумщині попрощалися з поліцейським, який загинув 24 березня, виконуючи службові обов'язки внаслідок ворожого обстрілу Білопільщини військами РФ.
У Білопіллі в останню путь провели інспектора сектору реагування патрульної поліції, старшого лейтенанта поліції Вадима Листопада. Він загинув, виконуючи службові обов'язки внаслідок ворожого обстрілу міста. Попрощатися із загиблим прийшли рідні та близькі, керівництво поліції Сумщини, колеги та односельці. Поліцейському було 37 років, 15 з яких він віддав службі в підрозділах поліції. Він був світлою та гідною людиною, надійним та відповідальним працівником. Без батька залишилось двоє дітей та велика родина. Увесь колектив поліції Сумської області схиляє голови в скорботі та висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого поліцейського. Вічна пам'ять. Назавжди в строю.
На Конотопщині виявили труп місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті. Завдяки проведеному комплексу оперативних заходів правоохоронці швидко затримали вбивцю.
Конотопські поліцейські затримали чоловіка за вбивство сусідки. До поліції звернулася жителька села Бочечки Конотопського району та повідомила, що в одному із будинків населеного пункту виявила труп 46-річної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті.
Ми так не чули, що бились, а крики там таке було у нього вдома. Іменно ж. Ходили вони завжди, куди не этот, завжди вместе. Там на роботу ходили завжди вони. Їм давали випивати, вони приходили або до неї випивали, або до нього. Драться вони завжди дралися, він завжди її, як напивається, то душив, всі бачили. Сусідка бачила, друга, що він душив її.
На місце негайно виїхали співробітники поліції.
Працівниками сектору кримінальної поліції невідкладно проведено комплекс оперативних заходів, спрямованих на пошуки та встановлення особи зловмисника. Для відтворення подій, що сталося того дня, виникало багато складнощів, адже з моменту скоєння злочину минуло 2 дні. Та незважаючи на це, завдяки чіткій та злагодженій дії нашим працівникам, вжиті заходи принесли свій позитивний результат. Зловмисником виявився 40-річний сусід загиблої. Під впливом безперечних доказів він зізнався в скоєному. Встановлено, що під час розпиття спиртних напитків між сусідами виник конфлікт, у ході якого чоловік наніс численні тілесні ушкодження жінці, а потім, вхопивши за ножа, завдав їй смертельних поранень. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Поссорились і Так получилось. Сначала начав душить. Пару раз головою потом об пол ударив. Потом взяв нож, перерізав горло. Не знаю, що на мене нашло, не знаю.
За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівники Охтирського районного відділу поліції спільно зі співробітниками Служби безпеки України затримали групу осіб, які займалися незаконним збутом наркотичних та психотропних речовин на території міста та району.
На Охтирщині співробітники поліції та СБУ викрили двох місцевих, які здійснювали збут наркотичних речовин.
Було затримано двоє громадян, місцевих мешканців міста Охтирки, які впродовж тривалого часу, як мінімум рік, займалися збутом наркотичного засобу PVP-сіль шляхом розкладання закладок на території міста Охтирки.
При обшуку були вилучені наркотичні засоби та спорядження для їх виготовлення, а також 5 бойових гранат і набої. Жінку залишили під домашнім арештом, чоловік перебуває під вартою.
У коробці з солодощами наркотики. Поліцейські викрили сумчанина у збуті особливо небезпечної психотропної речовини амфетамін.
У ході оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, співробітники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками слідчого відділу Сумського районного управління поліції викрили 35-річного чоловіка у збуті психотропної речовини. У ході особистого огляду сумчанина поліцейські виявили та вилучили 55 грамів амфетаміну.
Вилучену психотропну речовину направлено до експертної установи для проведення дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Слідство триває.
За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 150 тисяч гривень. Відповідно до санкцій статті на зловмисника чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Поліція розшукує безвісти зниклу 30-річну Ольгу Ніконорову, жительку міста Конотоп, яка 22 березня близько 8 години ранку пішла з дому і дотепер її місце перебування залишається невідомим. На вигляд жінці 30-35 років, з ростом 158 см, повної статури, обличчя овальне, очі карі, волосся темне. Була одягнена у зимову світло-синю джинсову куртку з хутром білого кольору на комірі, сині джинси, мокасини чорного кольору, на голові світло-рожева в'язана шапка. Якщо вам відомо місце перебування Ольги чи ви маєте інформацію, яка допоможе у пошуках жінки, повідомте про це до Конотопського районного відділу поліції або за телефоном 0544 76 20 09 або на лінію 102.
Поліцейські вибухотехніки Сумщини продовжують проводити розмінування територій області та попереджають населення про мінно-вибухову небезпеку.
З початком весни, після танення снігу та періоду весняних дощів, на ґрунті в місцях, де відбувалися або відбуваються бойові дії, громадяни іноді виявляють вибухонебезпечні предмети, які можуть нести смертельну небезпеку для оточуючих.
При виявленні вибухонебезпечних предметів або таких предметів, що їх нагадують, звертайтесь на лінію 102, повідомляйте свого дільничного офіцера поліції. Тому що зараз на території Сумської області дуже багато вибухонебезпечних предметів, які залишилися після російського вторгнення, а також під час обстрілів, під час скидування цих предметів з безпілотників, особливо по території лінії кордону. Ні в якому разі не проводьте ніякі маніпуляції з цими предметами, а саме не беріть їх до рук, не беріть їх і не приносьте до себе в будівлю.
У Конотопі поліцейські під час оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, викрили чоловіка, який займався збутом наркотиків.
43-річний житель Конотопського району займався збутом наркотиків. Під час особистого огляду правоохоронці знайшли у чоловіка особливо небезпечні психотропні речовини.
У нього було виявлено та вилучено особливо небезпечну психотропну речовину PVP-сіль вагою 50 грамів, вартість якої за цінами чорного ринку становить близько 150 тисяч гривень. На даний час зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України.
У Центрі надання адміністративних послуг у Миколаївці, що на Білопільщині, обговорили результати триваючої рекрутингової кампанії до штурмових бригад гвардії наступу, серед яких і бригада Національної поліції України «Лють».
Житель Миколаївської громади Юрій Лісовенко працює будівельником. Чоловік вирішив приєднатись до гвардії наступу, обрав штурмову бригаду «Сталевий кордон».
Захищати кордони наші від поганих загарбників. Одним словом, надоїло терпіння, терпіть усе, що вони роблять.
Богдан Манухов заповнює анкету до бригади Національної поліції «Лють».
Це буде допомога ЗСУ. Вибивати будемо, скажімо так, ворогів з нашої території. У мене є знайомий, працює в поліції. Він мені запропонував, каже, що є така бригада «Лють», набір йде.
Каже, спробуй сюди. Ну, тим паче, я давно хотів піти в поліцію, але не було можливості. Прийшов, дівчина мені повністю розповіла про цю бригаду «Лють». На даному етапі будемо зараз заповняти анкету і подавати заявку.
Після того, як заповняють анкету, йде співбесіда з представниками об'єднаної штурмової бригади. Після того вони проходять медкомісію кандидати і є конкурс фізичної підготовки.
Заповнити анкету можна на сайті або у ЦНАПі у Сумах та районних центрах області. ЦНАП у Білопіллі, як повідомили в ОДА, надання цієї послуги призупиняє.
Ви знаєте, в Білопіллі, на жаль, як і в багатьох прикордонних громадах, практично щоденні обстріли. І в зв'язку з цим, щоб там не наражати на небезпеку, в Білопіллі найближчим часом, там вже на цьому тижні, да, Роман Анатолійович, завершує роботу ЦНАП, але натомість ми відкриваємо в Лебедині.
Число добровольців ОВА не називають, проте говорять, на сьогодні по області подано 75% заявок від запланованої потреби.
Приблизно десь така ж кількість людей формально заявки не подали, але вони пройшли спілкування, консультації, співбесіди і, так сказати, взяли паузу подумати, тому що це повинно бути зважене і особисте рішення людини.
Після проходження відбору добровольці проходитимуть навчання, тренування, злагодження і лише потім будуть направлятись на виконання завдань у складі своїх штурмових бригад.
Ніхто відразу не кидає в бій. Командири будуть намагатися розкрити їх потенціал, так би скажете. Хтось, можливо, снайпер, хтось, можливо, буде в аеророзвідці. По домовленості з іноземними партнерами бригада буде озброєна найновішим сучасним обладнанням.
Бійці штурмових бригад отримуватимуть заробітну плату. Розмір виплат залежатиме від зони виконання бойових завдань.
У Сумах правоохоронці завітали до школярів. Ювенальні поліцейські розповіли дітям про дотримання заходів безпеки під час війни, а працівники кінологічного центру продемонстрували вміння і здібності службових собак.
Працівники Головного управління Національної поліції в Сумській області зустрілися з учнями молодших класів Сумського закладу загальної середньої освіти номер 15 та провели з ними урок з безпеки в умовах правового режиму воєнного стану. Працівники поліції розповіли, як правильно діяти під час загрози авіаційного чи артилерійського ударів, що робити під час сигналу повітряна тривога, як діяти, коли вам на очі потрапить міна, снаряд, що не розірвався, чи будь-який інший вибухонебезпечний предмет.
Ми не вперше вирушаємо до закладів освіти, аби поспілкуватися з дітьми і педагогами, розповісти їм про ті загрози, що існують сьогодні під час війни. Наша мета – навчити школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, нагадати їм алгоритм дій, У разі виникнення надзвичайних ситуацій сформувати в учнів навички надання домедичної допомоги. Такі знання дуже необхідні задля створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану.
Працівники поліції продемонстрували дітям і вчителям фотографії та макети боєприпасів, які використовують росіяни проти України, та розповіли, яку загрозу несе кожен з них.
Такі зустрічі є досить корисними для дітей, оскільки в умовах сьогодення діти мають знати правила поводження з мінними змінами, з вибухонебезпечними предметами. Вони мають знати, що вони захищені, і правильно діяти в умовах надзвичайних ситуацій.
Окрім цього, кінологи поліції разом з німецькою вівчаркою, трирічним псом на ім'я Рембо, продемонстрували дітям багато чого цікавого. Зокрема, загальний курс слухняності тварини господарю, вміння службових собак йти по сліду та розшукувати за запахом людину. А ще вміння охороняти предмети чи господаря і дуже потрібні навички у службовій діяльності з пошуку заборонених речовин.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!